Bonjour à tous mes chers élèves. Хто вже засумував за французькою мовою? Comment allez-vous? Як ваші справи? Aujourd'hui, j'ai préparé, сьогодні я для вас підготувала six phrases, шість фраз pour exprimer, щоб виразити votre, ваш insatisfaction, ваше незадоволення. Ну, раптом у вас є такі емоції, то ви маєте знати, як французам про це повідомити. Саме це ми сьогодні вивчали на курсі «Французька з нуля». Отже, шість красивих фраз. Дивимося, як я їх вимовляю на мій ротик, і намагаємося зімітувати красиво, як ми це робимо на курсі французької фонетики. Третій потік, можете записатися, 17 квітня вже стартує. За посиланням в шапці профілю. On y va. Ce n'est pas mon truc. Je me sens mal, triste. C'est trop déprimant. Ça suffit. Je n'en peux plus. J'en ai marre de vos bonnes manières. C'est pas pour moi. Moi, je mange avec les mains. Et je suis comme ça. J'en ai marre, запишіть собі. І не забувайте, що життя прекрасне. La vie est belle. Вчіть французьку з задоволенням. À très bientôt.